Fiat Ducato. Максимальна база, свіжопригнаний з Швеції. Вже, бачите, з новою мордою. п'ятнадцятий рік на ледах. Мотор два і три. Це одні кажуть, що він івековський, другі кажуть, що він фіатовський. Але цей, цей що добрий, оцей два і три мотор. На одній турбіні сто тридцять кінських сил. Це як триста тринадцятий спринтер. На алюмінієвих дисках. Передня резина нова, задня процентів тридцять зносу. В машині двісті п'ятдесят пробігу. В машині дві вебасто, кондиціонер. Одне вебасто гріє мотор і там підігріває салон, друге вебасто е, тільки салон, а третій там такий дуйчик стоїть, то він же від мотора, чи як він там гріє теж салон, і ще й батарея якась там є. От. Зараз я вам все покажу. Сідушка пілот. Так, оце круїз, оце вебасто, оце пілот. Оце ще одне вебасто, бачите, мігає. І отой той дуйчик. Там кондиціонер. Ще казав. А, ще є парктроніки задні. Казали, що десь камера ще є задні, хлопці. Так. Так, що з одної сторони він рівний, що з другої сторони він теж рівний. Оце зараз працює мотор. Часики просто. От. Підвіска тут. Так. Обично то на шведських машинах пневмопідвіска. Тут не пневмопідвіска. Тут нормальна підвіска, вона не гримить. Вона в нас не може тут гриміти, в нас не може тут щось капати, чи хрустіти кулаки, чи що. Оце є бокс, є другий, є третій. Дається команда і, і через два часа нічого гриміть не буде, якщо гримить. І хрустіть теж не буде, якщо хрустить. Так. Задні парктроніки. Задня камера, ото підсвітка ще є. Так. Оце тут такі сідушки, все укомплектовано. Оце ще задній дуйчик. От. От таке. Тепер <clears throat> скоренько.
Оце вебасто ще, яке гріє цей салон. Оце воно так звідси виглядає. Ці сідушки, кому вони потрібні, вони не потрібні. То дивіться, оце нижня частина, це ця станіна, вона відкручується, чотири болти, викидається ця сідушка і ставиться сідушка, яка на цю станіну ставиться сідушка, яку вам потрібно. Сідушки можна регулювати. О, ще воно, бачите, батарея ще є ціла на цілий салон. Коротше, воно там, якщо воно під тим северним полюсом гріє, то у нас тим більше буде тепло в цьому салоні. Так, сідушки, оце де, де оці чотири ножки, туди ставиться, можна ставити любу другу сідушку, і регулювання буде вам, регулювання вам буде, як ви вздумаєте розстановку цих сідушок. От зараз так стоїть, захочете по-другому поставити. Так. Так, що тут? Там управління світлом, там управління світлом, світлом, кондиціонер працює, автомат. Автомат працює в ідеалі. Подвеска, мотор, коробка, е, полуосі, все в повному порядку, так як я вам сказав. Якщо тільки вам щось, тільки тако чуть-чуть не сподобається, на ваших очах зразу летить машина на підйомник або на це, на яму, і все, як говориться, зробиться. Ще бортовий комп'ютер, дивлюся, є. Все зробиться за буквально короткий час. От. Ще зараз вам покажу моторчика і все, на цьому будемо закінчувати. От. Моторчик працює не єдиного постороннього звуку. От. Ця машина була отак працює. Працює моторчик як бензиновий моторчик. Якщо буде десь якогось бензиновий моторчик начала двохтисячних. Все тут вам ясно. Повна маса три п'ятсот. три п'ятсот. І там другий є вес. тисяча вісімсот п'ятдесят і дві тони. Значить, півтори буде нагрузка, щось таке. Від двох. Це скільки важить автомобіль. Дві тони. Так. Е- машина перевозила оцих інвалідів. Оце осталося навіть від цієї гідравліки ці кнопки. Але гідравліки вже нам не дали. Вже вона була знята. От. Ну, це з дома престарілих машина. Трохи їздила, ну скільки там їздила, за стільки років трохи все-таки їх десь треба возити. Ну це вони возять десь там в лікарню, в супермаркети, десь там на всякі УЗІ, то туди, то сюди, в госпіталь у них, а не лікарню. Все, удачі вам в покупці автомобіля. Е, скло тут затемнене.
Що зліва, що справа, заднє не затемнене скло. Але воно таке, ми його не затемняли, це воно було звідти або взагалі було темне. Все, удачі вам в покупці автомобіля. Якщо будуть якісь запитання, то дзвоніть. Є хороший автомобіль, проблем немає. Кому не подобається автомат, то пере, переставите собі. Я вам розкажу, як переставити на механіку. Вот, там а, доларів двісті, да й все.